Вітаю любих першокласників на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплюємо вміння писати вивчені букви. Давайте з вами пригадаємо, чи все взяли з собою на урок. Голову, щоби думати, очі, щоби бачити, вуха, щоби чути, руки, щоби працювати, серце, щоби відчувати. То починаємо наш урок. А починаємо з гри ланцюжок. Що це за гра така? Ми читаємо слово і дивимося на останній склад. Він виділений кольором. І на цей самий склад придумуємо нове слово. Отже, перше слово чашка. Починаємо придумувати слово на склад К. Калина. Зараз придумаємо слово на склад на. Намистини. Придумаємо слово на склад ни. Нива. Наступне слово починається із складу ва. Ва-та. А зараз придумаємо слово на склад та. Табун, та-то. Які слова ви зможете придумати на виділені склади? Придумайте їх усно. Ми продовжуємо наш урок і виконуємо гімнастику для очей.
Продовжуємо наш урок і давайте пригадаємо, як ми писали з вами маленьку і велику букву Ч. Отже, маленька літера Ч починає писатися нижче верхньої лінії рядочка. Потім ми рухаємо з вами вгору і праворуч до верхньої лінії рядка. Проводимо вигнуту лінію, повернувшись до верхньої лінії рядочка. Потім рухаємося вниз, проводимо пряму коротку похилу лінію і, дійшовши до нижньої лінії рядка, заокруглюємо праворуч. Переглянемо ще раз написання літери Ч. Велика буква Ч починає писатися нижче верхньої міжрядкової лінії. Ми починаємо рухатися вгору і праворуч, заокруглюємо, ведемо пряму похилу лінію. Біля верхньої лінії рядочка заокруглюємо праворуч і рухаємося до верхньої міжрядкової лінії. Потім проводимо довгу похилу лінію і на нижній лінії рядочка робимо заокруглення праворуч. Пригадали? Тож виконаємо пальчикову гімнастику і почнемо працювати в зошиті. Покажіть праву руку, зігніть пальчики в кулачок, а вказівний виставте вперед. Зробіть кругові рухи за часовою і проти часовою стрілки цим пальчиком. Потім таку ж саму вправу зробіть лівою рукою. А зараз покажіть дві руки, ліву і праву. У вас пальчики зігнуті в кулачок, вказівний дивиться вперед. Робимо кругові оберти за часовою стрілочкою та проти неї. Виконайте цю вправу декілька разів. А зараз приготуйте зошити. Пригадайте, що ми слідкуємо обов'язково за своєю поставою. Ми правильно тримаємо зошит під нахилом і правильно тримаємо олівці. На першому рядочку ми з вами запишемо маленьку і велику літеру Ч. Розділіть рядочок навпіл, пропишіть спочатку маленьку літеру і завершіть написання рядочка великою буквою Ч. Не забудьте оцінити свої старання за межами рядочка.
Перегляньте, оцініть, знайдіть ті букви, які вам найбільше вдалося написати, і своє ставлення до свого старання виразіть за допомогою знаку оклику або питання. Якщо вам сподобалась власна робота, поставте знак оклику. Якщо ви не задоволені своїми стараннями, поставте знак питання. Ми продовжуємо наш урок. Прочитаємо слова і подумаємо, яку літеру, велику чи маленьку Ч, ми будемо використовувати під час написання цих слів. Перше слово Чернігів. Що таке Чернігів? Це назва міста, тобто це ім'я міста. А ви знаєте, що імена ми пишемо з великої літери. Хлопчик. Букву Ч можна велику писати всередині слова? Ну, звичайно, ні. І хлопчик – це не ім'я. Отже, в слові цьому використовуємо маленьку літеру Ч. Читаємо наступне слово. Часник. Подумайте, це ім'я чи не ім'я? Звичайно, це не ім'я, тому літера Ч тут потрібна маленька. Черевички. Це слово означає не ім'я. Отже, використовуємо маленькі літери. Марічка. Це ім'я. А всередині слова можна написати велику літеру Ч? Подумайте. Наступне слово Чигирин. Чигирин – це назва міста, тобто це ім'я міста. І ви вже знаєте, що імена міст, сіл, річок ми будемо писати з великої літери. Тому натисніть відео на паузу і запишіть з нового рядочка слова, відокремлюючи слова одне від одного комою. В кінці, після останнього слова, ми поставимо крапочку. Отже, якщо ви виконали це завдання і повернулися на урок, перевіримо, чи правильно ви записали слова і поєднали букви в цих словах. Натисніть відео на паузу і перевірте написані вами слова. Якщо ви допустили помилку, помилково записали не ту літеру або неправильно поєднали, то не засмучуємося, а виправляємо помилки і запам'ятовуємо, як правильно треба писати слова або з'єднувати літери.
Виконаємо вправу для очей, відпочинемо, подивимося, як рухаються черепашки. Продовжуємо урок. Розгляньте предмети, які ви бачите на екрані. Це ручка, це ручка, це ручка. Ми з вами назвали слово ручка тричі поспіль, і кожного разу це слово означало іншу назву, інший предмет. То із кожним словом утворимо речення, складемо його і запишемо. Але в кожному слові це слово ручка має означати і мати різне значення. Отже, ручка, яка потрібна нам для роботи в зошиті. Можна утворити речення «У мене є ручка», або «Мені подарували ручку», або «Мама купила нову ручку». Подумаємо, складемо речення за другим малюнком. Це ручка двері. Отже, можна скласти яке речення? Я взявся за ручку двері. Добре. І остання ручка – це маленька рука у дитини. То яке речення можна створити? У Тараса маленька ручка. Придумайте свої власні речення, а в зошит ми запишемо ось такі речення. Читаємо рукописними буквами. Мама купила нову ручку. Взявся за ручку дверей. У дитини Маленька ручка. Натисніть паузу і запишіть ці речення. Якщо рядочок завершується, ви продовжуєте писати речення на новому рядочку. Ми продовжуємо наш урок і проведемо невеличку фізкульт-хвилинку. Ми продовжуємо наш урок і напишемо з вами диктант. Диктант буде не звичний, а малюнковий. Отже, розглядаємо малюнки на екрані. Це зірка, це білка, це заєць, це лисичка. Поставте відео на паузу і запишіть ці назви рукописними буквами. Отже, ще раз нагадую слова. Зірка, білка, заєць, лисичка. Між словами ставимо коми. Якщо ви завершили написання цих слів, перевірте, чи правильно собі диктували для того, щоб грамотно записати слова. Зірка. Починаємо писати з великої букви, тому що це початок нашої роботи. Поставили кому. Білка, заєць. Зверніть увагу, що в цьому слові після букви С стоїть м'який знак. Лисичка.
Розгляньте малюнок, який розташовується ліворуч. Ви бачите курочку, а біля неї курчатка. Складіть речення за цим малюнком. Курчата біля квочки. Розглянемо малюнок праворуч. Що ви бачите? Качка привела каченят на річку. Речення складаємо, що качка веде купатися каченят. Натисніть паузу, запишіть ці речення рукописними буквами. Під час написання диктуйте собі слова по складах. Перевіряйте наявність всіх літер в кожному слові. Перевіримо, чи правильно ви записали ці речення. Курчата біля квочки. Качка веде купатися каченят. Наш урок завершено. Оберіть емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Яким буде ваш лимончик? Я з усім справився, мене урок розлютив. Чекаю на наступний урок. Все було легко та просто. Було складно та нічого не зрозуміло. Більше сміху, ніж навчання. Я дуже втомився. Якщо ви втомилися, то час перепочити. А я прощаюся з вами до наступного уроку. Бажаю, щоб навчання було для вас приємним, цікавим, легким. До нових зустрічей!